Фонтан у Львові навпроти пам'ятника королю Данилу має особливе значення. Це не просто окраса площі Галицької. Струмені води – пам'ять про всіх добровольців російсько-української війни. Фонтан – це присвята їм та Герою України Да Вінчі. Кохана Дмитра Коцюбайла Аліна Михайлова зі сльозами на очах згадує всіх загиблих добровольців з дві тисячі чотирнадцятого року.
І з чотирнадцятого року гинули не за статуси, не за якісь інші привілеї, а за те, щоб ми навіть сьогодні, вже на дев'ятий рік війни, мали можливість бути тут, відкривати фонтан. Пам'ять всіх загиблих.
Треба розуміти, що ми маємо своїх героїв, і своїх героїв не тільки в історії України, яка вже була, а й в новітній історії. І я думаю, що це не тільки у Львові треба робити, а у всій Україні.
Фонтан пам'яті виготовили з кортенової сталі, яка не темніє. З такого ж матеріалу і меморіал Героїв Небесної Сотні.
Ініціатива є хорошою, взагалі побільше би таких от громадських просторів у Львові, бо їх є, ну, на жаль, досить мало. Я думаю, що е, через, напевно, після закінчення війни в нас всі вулиці будуть на честь героїв, ну і фонтани також будуть перейменовані, бо так, так, на жаль, так є.
Дуже правильна ініціатива, в першу чергу, приурочити це до полеглих героїв. А по-друге, просто громадяни, самі бачите, можуть відпочивати, гарно проводити час.
Легендарний військовий Дмитро Коцюбайло, відомий як Да Вінчі, загинув сьомого березня у бою під Бахмутом. Свого часу він отримав найвищу державну нагороду – звання Героя України і був одним із наймолодших героїв України. Захиснику було двадцять сім років.